Морський бій триває. Росіяни, шо з ліцом? М? Сподобалось? Буде ще більше. Буде знищений весь ваш Чорноморський флот. Друзі, сьогодні стало відомо, що отрицательної роботи П В О зазнав десантний корабель «Новочеркаськ». Но в Україні анонсували нові правила мобілізації. Там дуже-дуже-дуже багато новацій. Сьогодні поговоримо про основні із них. Обов'язково дослухайте до кінця, адже там буде інформація щодо особистих правок Залужного, на чому він наполягає. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ви у нас вперше. Поїхали!
Вот это, вот это взрыв, блин.
Отже, друзі, почнімо із хорошого. Мінус один корабель, десантний корабель у росіян. Знищення російського великого десантного корабля підтвердили в командуванні повітряних сил. За деякими даними, на борту цього Новочеркаська могли бути шахеди. Ну, ясно, що потім би вони спрямовані були проти України. Але треба офіційно дочекатися підтвердження. Міноборони Росії поки що ніяк не коментувало те, що сталося, напевно, <laughs> в ступорі. Феєричне відео, на жаль, не можу вам показати на Ютубі. Чому, друзі? Ну, тому що забанять це відео і буде скарга на каналі. Ми не маємо можливості це робити, а от на моєму телеграм-каналі Соколова ви можете побачити це відео, тому переходьте туди, підписуйтеся, там все без блюру і виключно таким, яким воно є насправді.
У нас є Storm Shadow, є скальп на озброєнні, які нам передає партнери. Звичайно, нам хотілося б ще і німецьку мати таку ракету як під назвою Таурус. Це теж крилата ракета, дещо із збільшеною дальністю, більше може летіти, ніж ті дві попередні, але поки що маємо ось такі ракети на озброєнні.
Пане Юрію, скільки це могло бути ракет для ураження такого об'єкту? Ну, приблизно, як це має бути в кількості?
Ну, явно не одну запускають.
Такий крупний такий улов, це десантний корабель, що про нього взагалі відомо. Новочеркаськ – це великий десантний корабель, призначений для висадки морського десанту та перекидання через море військ та вантажів. Він здатен транспортувати чотириста вісімдесят тонн вантажу, різні види бронетехніки, зокрема й танки. Чисельність екіпажу корабля становить майже сто людей. Тому, котики із З С У, вам сердечки і дякую дуже за роботу. Ви круті. Ну а тепер поговоримо про менш приємну тему для українців – мобілізація. Законопроект відповідний із новими нормами зареєстрували в стінах Верховної Ради. Я одразу наголошу, що це наразі, друзі, законопроєкт, тобто це не ухвалений документ. Будуть ще правки, будуть обговорення. Наразі він представлений і йде обговорення і консультації. Ось низка заходів, які можна побачити в пояснювальній записці до цього законопроекту. Отже, друзі, повістку військовозобов'язаному можуть надіслати на електронну пошту або через електронний кабінет призовника.
Ухилянтам пропонують заборонити проводити операції з майном та обмежити право користуватися коштами. Ну, тобто, перефразовую вам, заблокувати рахунки, і ухилянт не матиме права продавати житло, якщо він таке має, або купувати житло. Призовний вік пропонують змінити з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Військові підлягають заміні ротації для відпочинку та відновлення боєздатності за рішенням командування не пізніше, ніж через шість місяців безперервної участі в бойових діях. Період відновлення має бути не менше двох місяців. Крім того, в цей період, в ці два місяці умовно, та, бійці за власним бажанням можуть переміщуватися до бойових підрозділів військових частин на рівнозначні або на вищі посади. Військовозобов'язаних громадян, які вчасно не прибули до військових частин, вноситимуть до єдиного реєстру боржників. До них застосовуватимуть тимчасові обмеження, а саме, друзі, заборона виїзд за кордон. Друзі, ну ви мені скажете, Янін, і так заборонено виїжджати чоловікам за кордон. Ну ні, якщо там існує якийсь лист від певного міністерства або в вигляді волонтерської якоїсь допомоги, або за системою шлях, ви є водієм, який їде, то от якщо ви в реєстрі боржників, то зась тепер, згідно законопроєкту. Заборона на проведення операцій з рухомим нерухомим майном, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмови в укладенні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуги від держави, будь-яких послуг. Відстрочку і право на звільнення від служби за станом здоров'я отримують люди з інвалідністю першої та другої групи. Третю групу в чернеці документа взагалі не згадують. Їх автоматично, виходить, визнають придатними. Ну, якщо закон цей ухвалять. Хто ці люди? Ну, для прикладу вам скажу. До цієї групи належать люди з ампутаціями, наприклад, або однокістю, або сліпотою. Це все до цієї групи, яка, згідно цього законопроекту, допустить їх, зобов'яже їх воювати. Строкову військову службу, друзі, виключать як вид служби. В результаті всіх військовослужбовців строкової військової служби звільнять у запас. Натомість буде запроваджена базова загальновійськова підготовка до трьох місяців для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну і поки я записувала відео, наш головний інформатор з боку комітету із питань нацбезпеки і оборони, друзі, я би цю жінку не коментувала ніяк і не виносила б взагалі на обговорення те, що вона пише, але вона народна депутатка і членкиня цього комітету. Так от, ця пані Мар'яна, членкиня комітету, розмістила скріншот, де пропонується вилучити з законопроекту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи.
Ну, тобто, розшифровую вам, аби друга група теж воювала. За словами Мар'яни, таку пропозицію просить врахувати головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний з метою забезпечення виконання завдань із відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми вам надаємо зараз, ось так виглядає цей документ, який розмістила, акцентую, Мар'яна Безугла. Друга група інвалідності, друзі, встановлюється при відсутності однієї легені і хронічній дихальній недостатності другого ступеня внаслідок патологічних змін другої легені, стійкому повному птозі на обох очах після усіх видів відновлювального лікування, паралічі верхньої кінцівки, паралічі нижньої кінцівки. Це друга група. Як ви бачите, зміни в етапах мобілізації і в процесах, і в демобілізації суттєві. Тим часом депутати від партії «Слуга народу» отримали рекомендації щодо необхідності уникати коментарів стосовно внесення до Ради законопроекту про мобілізацію. Про це повідомили джерела «Української правди» у фракції. За даними співрозмовників, у фракції наголосили на необхідності дотримуватись однієї із президентом лінії з огляду на чутливість питання. Тому мобілізацію суспільством мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. На мою думку, друзі, інформаційна історія під назвою «Мобілізація» провалена. І президентом в тому числі. Ви пам'ятаєте, була прес-конференція, на якій президент вже явно володів чималою кількості пунктів, про які варто було би поговорити з суспільством. І перед ним сиділи журналісти, які, почувши вступ, якби він був правильно зроблений, мали би відповіді на багато запитань. Озвучені на прес-конференції Зеленським цифри, мовляв, надані Генштабом щодо запиту чотириста п'ятдесят тисяч осіб додаткової мобілізації, виявилися брехнею. Принаймні, Валерій Залужний заявив, що військове командування нашої країни не давало запиту на ці цифри. Жодної цифри взагалі запиту не було.
Розпочнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
А щодо того, що взагалі відбувалося за ці півтора роки, ну це просто треш. У нас займаються рекрутингом і піаром мобілізації з поясненням, що як до і після, тільки кілька підрозділів. Третя штурмова і Азов. Решта не робить цього, ну тому що немає структури, яка б роками проводила рекрутинг і робила з цього медійну історію. Немає цієї медійної історії. Тому держава мала її робити з самого початку, тому що у більшості тих, хто не йде мобілізувати, вручення повістки асоціюється із запрошенням до смерті. Ну, принаймні, так малюється зараз ситуація соціальними мережами, в тому числі росіянами, які вкиди роблять. Що робить влада при знанні медійного ресурсу і впливу, який вона застосувала під час виборів? Нічого не робить. І марафоном, в тому числі, на які мільярди наших грошей, платників податків йдуть, це не робиться, на жаль. Але, друзі, хочу вам зауважити, нещодавно в мене вийшло інтерв'ю із ветераном ізраїльського Цахала. Ми поговорили, зокрема, про мотивацію ізраїльських військових. І одна із мотивацій була не тільки патріотична, що у нас безумовно є, але ще підтримка держави. Послухайте Бориса Сегала, просто щоб ви розуміли, як це відбувається в Ізраїлі.
Например, я могу там с семьей поехать раз в год на неделю в любую гостиницу в Израиле, и она оплачивается государством, Министерством обороны.
Угу. А мінімальна, мінімальна пенсія – це які суми, Борисе?
То есть неважно.
Ну, просто щоб ми розуміли.
Ну, скажем так, минимально, если это там, ну, совсем ранение легкое, но все же оно требует какого-то, скажем, социальной поддержки или выплат, то это будет в районе трёхсот долларов, что-то такого плана.
Угу. А максимальна?
То есть это будет мини- минимальная, конечно, и, или же это будет одноразовая выплата, когда после ранения тебя выписывают с больницы, ты проходишь реабилитацию, и если реабилитация успешная, с тобой не надо больше заниматься, тебе ничего больше в жизни влиять не будет, скажем, у тебя было там ранение в ногу, там, и все, тебя вытащили осколки, все нормально, все, зашили и ходи дальше, с тобой ничего не случилось. Реабилитация успешная, все, ты можешь действовать, ты полностью действующий, полностью сто процентов.
Угу.
Это одноразовая выплата, и все зависит, опять же, одноразовая выплата от тысячи долларов до двадцати тысяч долларов.
Угу.
Вопрос, это разовая. Или же если ты на всю жизнь должен там принимать какие-то таблетки или какое-то минимальное решение по лечению, то, как я сказал, от трёхсот долларов, ну вот я и до трёх тысяч, то есть я получаю три, кто-то получает чуть больше, четыре. Мы говорим от трёхсот долларов до четырёх тысяч долларов.
Це, є, це щомісячно пожиттєво? Круто. Круто.
То есть если сейчас со мной что-то случится, то моей жене будет выплачиваться пенсия за меня, пока она жива.
Тобто ці три тисячі дружина твоя, якщо раптом що, буде до кінця життя отримувати?
Угу.
Ну, тепер зрозуміло, що воїни, окрім мотивації захищати країну, мають ще спокій, що їхні сім'ї будуть захищені. Ось вам і проста відповідь.
Ну, смотри,
Ось такі новини, друзі. Напишіть в коментарях, які пункти, на вашу думку, є неприйнятними. Я бачу, дехто пише у Фейсбуці, що це тепер дуже схоже на кріпацтво, яке вперше в європейській країні відновили. Чи вважаєте так ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почитати ваші думки. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду і обговорюємо з вами події, які стаються в державі, якими б некомфортними вони не були. Бо якщо не говорити правду, то за що ми тоді воюємо? М? Обіймаю, друзі. Слава З С У! До завтра!